Ми називаємо це містикою чи магією.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Докучливі судоми турбують вночі, це болісно і може постійно повторюватись. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation. Мрієш про блонд без знебарвлення? Спробуй відтінки для темного волосся. Від Garnier природно.
Нам потрібно більше емоцій, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у 60 разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого 3D-сяйва. Нівея для шкіри.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ентеросгель. Безпечне виведення токсинів при діареї та алкогольних отруєннях. Ентеросгель. Розумне рішення для відновлення організму.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте?
Що я чувствую?
Що?
СТО Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз найду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Навіщо ти його отруїла? Що ти йому підсипала? Зізнавайся.
Іринці потрібна термінова пересадка нирки.
Ми з'ясуємо, хто тут найкращий приборкувач спінерів.
Зовсім здуріли!
Котику.
Я в порядку. Я в повному порядку. А може, йому підмішав?
Допоможіть. А ви хочете пожертвувати гроші?
Ні. Я хочу віддати свою нирку.
Черговий лікар. Сьогодні о 20-й.
Я хочу бути поруч із дружиною.
Юрій Назарович, привезли непритомну вагітну.
Окей, зараз буду.
Поки що розкриття недостатньо, щоб пройшла голівка дитини.
Що сталося?
Важкі пологи.
Хлопчик.
Щось мені не добре.
Кожен третій так падає. Не страшно.
Народження нового життя вселяє віру у світле майбутнє. За це я люблю нашу роботу.
Жіночий лікар. Нове життя. Сьогодні о 21:40.
Ви пам'ятаєте